Кажу, на що воно? Ми хочемо, щоб наші діти знали, яка в нас була країна, яка всієї країни тяжка доля була на ці часи. Таке було, мене тронуло до глибини душі.
Да.
Як це?
Ну вот они, да, они хотят покупать то, чего у них нету. Вот э, соцреализм наш, вот, например, праздник урожая, да, у них нету такого.
Може.
И они берут этот праздник урожая и платят хорошие деньги. Я читал как-то в журнале «Огонек».
Та було колись, міняється, часто міняється, міняється часто.
Меняется, да. Мгм.
Запити і попити.
А вот э, с семьдесят второго года по восемьдесят первый вы работали у нас на телевидении.
Да, десять років, повних десять.
Да.
Виходило на рік вісім, ну не менше дев'яти, не менше. Виходило передач по півгодини, по сорок п'ять хвилин. І це все стосувалося будь-чого, що пов'язано з образотворчим мистецтвом. Якась виставка, якийсь ювілей, якась дата. Все це робилося. Тут була чудова працівниця оцієї студії, я зараз дивлюсь на студію, Тамара Андріївна Пономарьова.
А, да.
З нею ми почали працювати, потім вона чогось вирішила, що я і сам здатен писати сценарії, було і по моїм, і нашим суспільним сценаріям. Отут ось
Надо напомнить, что программа «Палитра» называлась.
«Палітра», да, «Палітра» називалась та програма «Палітра». У, в Україні такої програми не було. Колись я поїхав, був у Києві в спілці художників і сказав, щось вона трошки повторюється, може щось порадити. Так ці ведучі київські мистецтвознавці сказали: Тарасе, у нас в Києві нема нічого подібного. Ну що ж, гордо було за наше місце, за наше телебачення донецьке. Я досі, досі з вдячністю згадую про ті часи.
Да. И еще.
Прошу.
Вы были знакомы с итальянским режиссером, основателем неореализма Джузеппе де Сантисом. Как вы познакомились?
Я не тільки з Десантісом мене доля звела, а з великими російськими, радянськими режисерами і акторами. Ми були, я не, не набиваюся у, у, друзі, у друзі.
Нет, ну он, он потом вас в фильме снял еще.
Я, я амікашонством, да, амікашонством я не хворію, але з Плятом ми дружили довго, довго, не, не більше, ніж десяток років.
Вот почему. Так бы я мог и промолчать.
Вони колись гастролювали у нас, ми познайомилися. І якщо я приїздив у Москву і не до нього, а зразу звертався, він дуже ображався.
Угу.
Позвони ко мне, а потім, що хочеш, делай.
Ну да.
Останню його виставу, старше покоління пам'ятає, це була остання, де він грав, це було «На полпуті к вершині».
Кто? Ростислав Янович?
Е, да.
Тем не менее, мы начали о Джузеппе Сантис.
Плят. А Де Сантіс, ну, випадково це було. Для мене випадково.
Ну-ну-ну-ну.
Я вийшов з театру з служебного виходу, а там у нас такий е, в Полтаві.
В каком городе это было? В Полтаве.
В Полтаві.
Ага.
А я знав, що знімає Джузеппе Де Сантіс, знімає фільм на натурі у Полтаві, на Ворсклі знімав ще в деяких місцях. Я вийшов з театру, і на, на лавочці сидять. Я зразу узнав Сантіса, е, познайомили мене з Сантісом, він сказав: я вам прошу, пропоную вам зіграти маленький епізод. Я говорю: ні, так я то в театрі, але я не актор, я художник. Він каже, ну, показує, що це не має значення. А що жрать? Італіянського солдата. Я говорю, так я ж фізіономія славянська, ну, ну, італьяно, хорошо, ну, італьяно, так італьяно. І прочитали мені текст. Коли прочитали текст, мені захотілося його попробувати сказати. А текст був дуже простий. Дорога, переправа понтонна. Я, сапер італійський, мотаю вірьовочку в бухту, а йде солдат із е, паяльною лампою. Знаєте, такий сундучок, ящичок металевий. Йому треба поговорити, йому хочеться, душа розкрилась. Тихо, поки що тихо, або вже тихо. І звертається: аміго, аміго, а що там за мостом? Там за мостом Росія, все время Росія, до самого Тихого океану. <laughs> Мені так сподобався цей текст. Ну, Сантіс ще добавив, додав одну фразу, але вона потім була чогось вирізана. Але він є, от позавчора у неділю дуже пізно, дуже пізно, о другій годині ночі йшов цей фільм.
Да?
Я себе побачив <laughs> і побачив тих, з ким. Я задружився там з головним оператором.
Подождите, ну надо назвать фильм.
Як?
А, они шли на восток.
Е, у нашому варіанті він називався «Они шли на восток».
Фильм.
В Італії він називався «Форца Италико». Вперед, итальянцы.
Вот так, да? Угу. Это не тот ли там эпизод, когда вот э, солдаты, зима, по-моему, замерзли и, и, и в сарай вошли, а там все стоят и спят, стоя солдаты итальянские.
Нет, нет, нет. Я хорошо знаю этот эпизод, но то, в котором я снимался, это на переправе.
Да. Нет, но в этом фильме же это, я, вот-вот я помню, жуткий эпизод, они все замерзшие.
Да, в этом фильме, в этом фильме, в этом, в котором играла Самойлова. Самойлова играла проститутку.
Само, да. Так они потом и в Москву приезжали, я помню, да, встречался.
Да, да, да. Я когда... Там была и хорошая манера. Сантис иногда делал такие демократические э, шаги, удивительные.
Он член коммунистической партии был еще.
Да, я, я це хорошо знаю, я його біографію добре вивчив.
Да?
Він інколи збирав на, на перегляди, ото, що от знято, що, серйозно, ні звуку, нічого нема. І дивився.
Це було дуже. І коли я йому розказав один епізод, коли італійці під час війни в нашому селищі стояли, так він скаже: "Мама мія, чого ж ти мені не розказав?" Ну, переклад, що ти мені не розказав? Я б вставив у фільм. Я говорю: "Сеньор, ви зняли вже на три серії, а у вас всього дві буде". Так що.
А еще под Полтавой примерно в то же время подсолнухи еще снимали.
Нет, это уже шло года через три, а может быть, даже четыре.
Или позже? А, попозже.
Я тогда был в Полтаве, я уже не жил в Полтаве, уже жил в Донецке, а в гостинице мы с Софи Лорен в соседних номерах жили.
Угу. А в Полтаве как раз по пять, по десять километров поля <laughs> такие стояли.
Та там сумасшедшие поля. Ну, ну, до мене приїздив кілька разів сюди, в Донецьк, німецький художник з Бохума.
Соняшники.
Та коли ми їздили на хутор, він дивився, зупини, зупини, і фотографував ці сонячні лани широкополі, ну, кілометрові, десять-сто кілометрів.
Да. Такое я только в Голландии видел, как цветы вот эти вот, пионы, да?
Да, тюльпани, да, тюльпани і всякі тюльпани, тюльпани.
<laughs> Тюльпаны, тюльпаны. <laughs> Едешь, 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 тюльпаны и тюльпаны.
Да, да, да. Ну що, наша країна не гірша, ніж Голландія по красотам і дуже різнобарвна і різноманітна.
Вы цветы хорошо рисуете, натюрморты.
Ну, я вам сказав, портрет – це останні тридцять з гаком років, це першорядна моя тема. Це особливо. Я е, говорю так, питаю, а я буду похожий? А тоді чого ж ти до мене прийшов, якщо ти будеш не похожий? Ну, сходство, схожість – це не сама головна риса для мене.
Вот так, да?
Для мене, як художник Тарас Шевченко, оцей.
Ага.
Для мене не саме головне. Це я зроблю. Будь-коли зроблю. А мені цікаво, а хто він, а який він.
Ну да.
Був не один раз був випадок. О, а ви ще не починали? А він сидить, чи вона, а я говорю.
Ну да.
Інколи там щось черкнув собі там, а, а може і нічого. А, ну, я той випадок, коли я прийшов, худ, ну, такий, замовив портрет свій, той дивився день-два, а на третій взяв і написав за три години. Скільки? Він йому назвав суму. Как? За три часа отаке? Такие деньги? Он сказал, нет, всю жизнь и три часа.
Ну, я вот не так давно у Савари в гостях был и видел портрет.
А, ну,
Я спросил, кто автор? Мне сказали, что Шевченко. Я говорю, басеньки.
ну, мені дуже...
Притом они с женой смотрят, все время спорят. Ему нравятся глаза его там, а ей не нравится.
Ну і хорошо, ну і хорошо.
Очень жесткие, говорит, у тебя глаза.
Ну, ви знаєте що, там є і серед тих портретів і мій автопортрет. Цей автопортрет придбав наш художній музей, серед інших. Я вам скажу, дуже важко. Я й досі себе точно не знаю. Я дивлюсь, пишу, та ні, не такий я. Не того, що ніс горбатіший, чи ніздрі більше, не в тому.
Ну и понятно.
А характер, характер, що за людина, який він добрий, злий, сміливий чи...
А я еще хотел спросить, как пишутся автопортреты? Потому что это что, вот смотреть в, в зеркало или фотографию?
Дуже важко. Ну і... Да ні, фотографії я стараюсь не писати, то вже в тому випадку, коли немає живої людини.
Угу.
А я ще поки що, поки що живий.
Мы тогда в конце программы покажем всю коллекцию, которая у нас есть
Ну що ж. Ну, якщо станеться так, що виставку зберуть мою, то вона повинна відбутися сімнадцятого березня у будинку художника.
на музыке. Угу.
Буде вона недовго. Я був категорично проти цієї виставки, тим більше, тому що її назвали ювілейна, а мені здається, що це не дуже ювілей.
Угу.
Ну, умовили, заставили і вже повезли роботу.
Ну как не юбилей? восемьдесят пять все-таки мужчине можно признаться.
Ну, ну, ну не будемо сперечатися.
Ну, ну, ну.
Умовили, значить, значить комусь треба.
Хорошо.
Я, я дуже хотів би, що
Правильно, правильно. Не вы напрашиваетесь, а у вас на, я, наоборот берут и просят.
да, хотів би, щоб вона комусь була потрібна, так як вона була потрібна на хуторі Петровському, коли весь хутір прийшов.
Ну вот для этого творческие люди и живут, чтобы, наверное, все отдавать надо.
Та, мабуть, вже для цього, а для чого? Ми, ми, у мене дружина вчителька, але вона ще народний майстер по гобелену.
Угу.
Вона виткала не один десяток гобеленів, і вони були і на виставках, і купували в неї інколи.
А, вот так. Угу. Угу.
Було таке.
Да. На протяжении многих лет вы ведете активную общественную деятельность. Это, конечно, <laughs> не перечислить, но кое-что я назову.
Не треба, не треба.
Прочитай. Нет, почему?
Ну, добре, добре, добре.
Откуда энергия у человека еще? Слушайте.
Інколи сам дивуюсь.
Только некоторые, да. шестьдесят седьмой — шестьдесят девятый год. Возглавляли Киевскую меж, межобластную секцию театральных художников.
Було все.
шестьдесят девятый. Член Президиума Донецкого областного комитета защитников мира.
Защиты мира.
Защиты. тысяча девятьсот семидесятый — семьдесят восьмой. Член Республиканской комиссии театра, кино, телевидения.
Да, було.
восемьдесят шестой — девяносто девятый. Член правления Донецкой организации Союза художников Украины. восемьдесят первый — девяносто второй. Руководитель областной воинско-шефской комиссии. Плюс член Донецкого общества Украина-Германия, член Национального союза театральных деятелей и так далее, и так далее, и так далее.
Да, член правління. Да. Ну, що вам сказати?
Слушайте. Все эти годы не тлели, а горели, получается, в свои восемьдесят пять лет.
И что вы думаете по этому поводу, что много все-таки, да, занимались этой деятельностью?
Слишком много, не, непростительно.
Угу. Непростительно. Ну ничего.
Хотя уже, уже.
Может, получить, получим еще билет на второй сеанс. <laughs> Передача наша подошла к концу. Спасибо за беседу. Поздравляем вас с юбилеем. Да продлится ваше здоровье и да будет в Украине мир и покой. На все добре. Побачимось за тиждень.